Всім привіт! З вами знову Iryna. Нікуди вам від мене і моєї англійської не сховатися. І сьогодні я хочу вас познайомити з іще одним сайтом для вивчення англійської мови. А називається він Test English. Давайте одразу до нього і перейдемо. Ось так він у нас виглядає. Ось його назва. Посилання я вам залишу під відео, як завжди, щоб ви могли на нього перейти. Він складається у нас з трьох, ні, з чотирьох навіть, п'яти навичок. З граматики, аудіювання, читання, використання англійської, письмо та level test. До речі, ви можете пройти цей тест для визначення свого рівня володіння англійською. Звичайно, тести не можуть на всі 100% визначити ваш рівень володіння мовою, але приблизно він вам покаже. Давайте, я зазвичай користуюся граматикою на цьому сайті. Давайте подивимося, що у нас тут є. Значить, граматика у нас складається з рівнів А1, А2, Б1, B1+, B2 і на цьому все, але цього більше, ніж достатньо. Ми з вами сьогодні попрацюємо в Elementary, у початковому рівні А1. Заходимо на нього. Ось всі теми, які тут є. До речі, ці граматичні теми ідеально співпадають з підручником English File. Якщо ви знаєте такий, тому що я зі своїми студентами займаюся саме по ньому. Це основний наш підручник, всі інші – це вже додатковий матеріал. Обираємо Present Simple для дієслова to be. У нас є exercises, вправи, explanation – це правило, пояснення до цієї теми, і downloads. Цим я також не користувалася. Захочете подивитися цю функцію, я не знаю, що тут можна завантажити. Подивитися. Можливо, ці вправи і правило можна завантажити. Я користуюсь поясненням та вправами. Перш ніж виконувати вправи, ви заходите у пояснення, explanation.
У вас є табличка, у якій розписані стверджувальні речення, заперечні та загальні питання. Нижче у вас є відповіді до цих загальних питань. Передивляєтесь, хто повторює, хто вивчає, і нижче у вас іде опис, детальніший опис цієї теми. Давайте розглянемо її. Present Simple для дієслова to be має три форми. Це am, яке вживається з займенником I, is, яке вживається з he, she, it. І третя форма – це are. We, you, they вживається з are. Я думаю, що це всі знають, тому що це саме перша тема, перший час граматичний, який студент починає вивчати. Далі, they, вони відносяться до людей та речей. He відноситься до чоловіка, she для жінки. It відноситься до речі. It – це воно. І також тварин ми називаємо it. Окрім ситуації, коли ми знаємо напевне стать тваринки. Якщо ми напевне знаємо її стать, ми називаємо тваринок he та she, як людей. У нас є приклади. He is a little boy. Він маленький хлопчик. He плюс is. Скорочено he's. She's beautiful. Вона гарна. She плюс is скорочено she's. I like this TV. Мені подобається цей телевізор. It's very big. It is, скорочено it's. Він дуже великий. Ми вживаємо they для людей та речей. Вище нам про це вже повідомляли. I love Sarah and Jonas. They are my friends. Мені подобається, я люблю Сару і Джонаса. Цікаве ім'я. Джонас. Вони мої друзі. I love these chairs. They are very beautiful. Мені подобаються ці стільці. Вони дуже гарні. Далі, don't forget the subject. Не забувайте про підмет. Ми завжди використовуємо підмет перед дієсловом, перед присудком. It is cold, not is cold. Коли ми говоримо про погоду, наприклад, як у цьому реченні холодно, у нас немає підмета, але ми повинні у такому реченні вжити підмет it. It is cold. It is hot. Жарко.
It is rainy. Дощова погода, йде дощ. Тобто, коли ми описуємо погоду, ми вживаємо підмет it, і тільки потім вживаємо is. Sally is a wonderful woman. Is a wonderful woman. Салі гарна жінка. Ну, у такому реченні, я думаю, будь-хто вжив би підмет. Хто? Сара. І далі у нас дієслово is. Сара є чудовою жінкою. Ви собі у голові можете am is are перекладати як є. Сара є, це є холодно, він є маленький хлопчик, вона є гарна. Для себе ви можете підставляти є для того, щоб не забути ужити am is are. Але коли воно перекладається, воно як є не перекладається. Далі, contractions or short forms. Скорочення або короткі форми. Ми вживаємо апостроф M, апостроф S та апостроф RE з особовими займенниками I, you, he, she, it, we, you, they. Наприклад, I am скорочено I'm. I'm sad. Я сумний, мені сумно. You are tired. Ти втомлений. You are скорочено буде you're. You are – це you're. She's from Scotland. Повністю звучить як she is. Вона з Шотландії. Але ми також можемо додавати апостроф S до імен або назв, до власних імен. Laura's beautiful. Лаура гарна. Повністю це буде Laura is beautiful. London's an expensive city. Лондон – дороге місто. Повністю це буде London is. Далі скорочення у коротких відповідях. Ми можемо скорочувати відповіді тільки, точніше, ми можемо вживати скорочення тільки у заперечних коротких відповідях, не у стверджувальних. Що це значить? Якщо ми кажемо так, ми кажемо yes, I am. Ми не можемо сказати yes, I am. Ніколи у стверджувальних відповідях коротких ми не скорочуємо am, is, are. Yes, she is. Ми не можемо сказати yes, she's. Тільки повна форма. Yes, they are. Не можемо сказати yes, they are.
У стверджувальних коротких відповідях ми завжди am, is, are вживаємо у повній формі. А у заперечних реченнях ми можемо це скорочувати. Не дали нам приклади. Наприклад, no, I'm not. Ми можемо сказати no, I am not, а можемо сказати I'm not. No, she is not. Ми можемо сказати no, she isn't. No, they are not. No, they aren't. До речі, це є у табличці вище, де ми дивилися. Ось о. No, I am not, скорочено no, I'm not. Are not, скорочено aren't. Або можемо навіть сказати no, you're not. Так теж можливо, але це рідше таке зустрічається, зазвичай aren't. І is not. Так мені вже потрібно купувати окуляри, бо щось я погано стала бачити. She is not, скорочено she's not або she isn't. Подивитесь цю табличку. Тепер у нас ще залишилося те, коли ми вживаємо дієслово to be. А ми його вживаємо, коли говоримо про те, ким ми є. Наприклад, I'm Steven, я Стівен, and this is Isabella, а це Ізабела. And this is my daughter, Алісія, а це моя донька. Тобто ми розказуємо, розповідаємо, хто ким є. Друге, коли ми говоримо про вік, age. I'm 24 years old and my father is 50. Мені 24 роки, а моєму татові 50. Так, а ну ми зробимо ось так. Zoom in, приблизимо. Також ми вживаємо дієслово to be, коли ми говоримо про професії. I'm a teacher. О, про мене, бачите, я вчитель. And my wife is a doctor. А моя дружина – лікар. Про національності, коли ми говоримо, ми також вживаємо am, is, are. Alex is from Ireland and Sonia is from Spain. Алекс з Ірландії, а Соня з Іспанії. Коли ми описуємо наші почуття або відчуття, feelings. I'm scared. Мені страшно. She's very tired. Вона дуже втомлена.
Кольори. Our dog is black. Наш собака чорний. His eyes are blue. Його очі сині. І мої очі сині, знову ж таки, співпадає. Prices – ціни. Коли говоримо про ціни. It's £7. Це коштує 7 фунтів. This t-shirt is $20. Ця футболка коштує 20 доларів. The weather – погода. It's sunny today. Сьогодні сонячно. It is very cold this morning. Дуже холодно цього ранку. Коли говоримо про час, the time. What time is it? Котра зараз година? It's 10 past 4. 10 хвилин на п'яту. Descriptions in general. Загальний опис чогось або когось. He's very short and thin. Він дуже низький і худий. Низенький і худесенький. The cars are old and cheap. Машини старі та дешеві. Тобто ми вживаємо дієслово to be, коли ми щось описуємо або розповідаємо ще про місце знаходження когось або чогось. Наприклад, я на роботі. I am at work. Діти на вулиці. Children are outside. Оце місце знаходження. І ще один момент запам'ятовуйте, так, мені здається, буде набагато легше. Коли не виконується дія, ніхто нічого не робить, то це завжди буде am, is, are. А як тільки хтось щось буде виконувати, там, він працює, вона готує, вони дивляться телевізор. Отут уже речення відповідає на питання, що вони роблять. Не речення, а щось відповідає на це питання. От коли у нас відбувається дія, тоді ми вживаємо зовсім іншу конструкцію. Коли дія не відбувається, її немає, просто опис або місце знаходження, тоді ми вживаємо to be. Ось давайте порівняємо два речення. Я вчитель і я працюю вчителем. Я вчитель. Я просто розповідаю про те, хто я, who I am. Тому я вживаю дієслово to be. I am a teacher. А я працюю вчителем, я що роблю? Оце вже дія. Тому тут am, is, are не буде. Тут буде звучати речення наступним чином. I work as a teacher. Ось така різниця між вживанням to be і present simple для дії. Ну, а тепер давайте перейдемо до виконання вправи.
Виконання вправи. Це у нас exercises. Дуже зручно. Тут тестиками відповіді обираєте одну з тих відповідей, яку вам дають. І якщо ви обираєте щось невірно, вам обов'язково потім пояснять, у чому була ваша помилка. Але пояснюють англійською мовою. Треба якось на початковому рівні це пояснення зрозуміти. Якщо не розумієте, копіюєте, вставляєте у Google перекладач і перекладаєте. Завдання. Exercise 1. Вправа 1. Choose the correct present simple forms of to be for the gaps below. Оберіть правильну форму дієслова to be у теперішньому простому часі для порожніх місць нижче. Так, що у нас є? У нас є is та are, і далі you a teacher. Ти вчитель. Ми з вами розглядали, що для you ми вживаємо are, тому обираємо are. Відповідь yes, I, для I підходить am. Yes, I am. Your name Marcus. Знову ж таки момент. Ніколи не дивіться на не то, що на займенник. Коли у вас your name, ваше ім'я. Часто студенти обирають are, тому що вони дивляться на слово your і до нього підбирають are. Але your – це не іменник, це не підмет. Підмет – це name. Хто, що, ім'я. Ім'я чиє, твоє. Your – це твоє, це не хто що. Тому ми шукаємо слово, яке відповідає на питання хто що, і вже до нього підбираємо правильний варіант to be. Name – це воно, it, а для it підходить is. Is your name Marcus? Yes, it is. Далі, your children here. Знову your – це твої, ваші, чиї, а нам потрібне хто що. Тому хто що – це діти, діти – це множина, вони, тому ми вживаємо are. Are your children here? No, they aren't. Далі, this your suitcase. This завжди вживається з is. Тому що у відповіді ми показали this is, так? This is. Тому в питанні is this. Це твоя валіза? No, it isn't.
Where we? Де ми? We – це are. I think this, знову this, як у нас було у попередньому реченні, this is. This is Oxford Street. Далі. It's Saturday today. It значить is. Is it Saturday today? Сьогодні субота? No, it's Sunday. Сьогодні неділя. It плюс is. Це скорочена форма для is. It's. Сьоме. Is your friends from the UK? Ваші друзі з Британії? Друзі – це вони, тому обираємо are. А давайте візьмемо is, я хочу вам показати, як воно потім видасть вам пояснення помилки. No, they are. They are from the US. Восьме. Hello, Maria. How are you? You значить are. I'm fine. У мене все добре. Thanks. How old Peter? Це he. Він, значить is. I think. Так, скільки років Пітеру? Думаю, що йому. Пітер, він, значить he is 30 years old. І останнє десяте. David and Molly here. Девід та Моллі тут. Девід та Моллі – це вже вони. Ми не підбираємо по Девіду, не підбираємо окремо по Моллі, як he, she. Ми підбираємо до вони, бо їх вже двоє. Це множина, тому буде are. Are David and Molly here? Yes, they are. Або скорочено yes, they are next to the door. Перевіряємо. Check answers. 9 із 10. Значить, помилка у нас була там, де ми обрали для друзів is, якщо я не помиляюся, там ми обрали. Так, дивимося. Correct answer. Правильна відповідь А. Де, тому що they are. Your friends дорівнює they. Твої друзі – це вони. We use they plus are. Ми вживаємо they плюс are. Дуже-дуже-дуже зручний і корисний сайт. Користуйтеся ним. Далі у вас ще є друге, третє, четверте завдання. Давайте поглянемо, я вам поділюся з вами посиланням, ви вже самі це все відпрацюєте.
Дивіться, exercise 2. Rewrite the sentences using the short forms of be. Перепишіть речення, вживаючи скорочену форму від дієслова to be. Приклад. They are good friends. Вони гарні друзі. І вам they are скоротили на they are. Ви знову ж таки у explanation, у поясненні подивитеся скорочені форми, запам'ятаєте їх і вже будете сюди вписувати. She is fantastic. Ви напишете she's. She's. She is fantastic. І так до кінця. Натиснете "Перевірити" і переходите до третьої і четвертої вправи. Ось тут, бачите, навіть видається рівень, перейти можна, не виходячи звідси. Ну, в принципі, все. Там все зрозуміло. Сайт називається Test English. Посилання я залишу вам під відео. Користуйтеся. Improve your English. На цьому я з вами прощаюся. До побачення!